Я розбив свій перший дрон.
Ми прокинулися. Такий у нас вид з вікна палатки. Зараз одягаємося, йдемо митися і будемо їхати знов до гір.
У нас був трохи важкий виїзд з міста.
Угу.
Але що ми були в самому, в самому центрі Люцерни. Там мало місця, важка розмітка. Але ми виїхали. Ще вияснилося, що вночі наша електронна не заряджалася по якійсь причині на тій зарядці, яку ми поставили. Зараз знайдемо швидку зарядку. І поїдемо вже ближче до озера. Поставили машину на парковку. Парковка дешева, але ми також мали поставити машину на зарядку. А виявилося, що в Швейцарії досить багато зарядок поломаних. Наприклад, в Нідерландах зарядки бувають, що працюють трохи дивно, наприклад, заряджають одну машину, а потім заряджають іншу, не одночасно. А тут таке є, що ти приїжджаєш, зарядка взагалі не видає ту енергію, яка там обіцяна. Да, йдемо дивитися озеро. Місто Brienz і озеро Брієнське, напевно. Ммм, вже видно озеро. То станція железнодорожна.
Там сніг, теж в горах.
Там в горах сніг. А ми зараз підемо просто ближче до водички, да? Подивимось. Ми трошки познімали на дрон. Юлька трошки виклала пості в Інстаграм.
Наконец-то в мене є е, дуже хороший предмет штатив.
Швейцарський.
Швейцарський.
Точка китайський, ну.
Да, ми, кстати, хотіли використовувати карточку. Ми купляли в медіамаркеті. У мене є е, клієнтська карта з Нідерландів, і вони сказали, що не підходить, типу, це друга компанія.
Бо це, це різні компанії, да.
<laughs> Хоча одна, ну, ладно, купили наконец-то мені штатив, но то, що ми зараз бачимо, це, звісно, просто, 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 просто.
Да, вид дуже красивий.
Чуть-чуть іще над горами є якийсь туман, но колір води, він, ну, ну це то, що от реально на цих картинках інстаграмних, то, що ви бачите, оце от, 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 от ця картинка.
Ага. Да, так. Ми вже бачимо якісь кафешки спереду. Але що цікаво, якби ми були зараз на якомусь е, е, ну, такій самій зоні в Нідерландах, то ми б, скоріше за все, бачили б все повністю в кафешках. Ну, кожне би <laughs> вільне місце було з якоюсь кафешкою. А тут от одна <laughs> якась нещасна є. Ну, не, не то, що нещасна, але лише одна, а більше ніяких і немає.
Нам нарешті принесли їсти. Зараз всі будемо довольні.
Мені це якось більше подобається, воно це під, під, піджарено хорошо.
Моє?
А моє, мені здається, трошки навіть пережарене.
А що ти заказав? Такий з Гордон Блю, а я шніцель.
Кордон блю, да, це коли типу м'ясо, а всередині там сир. Да, в тебе просто шніцель.
Не? І п'ю колу, обов'язково що з швейцарським флагом, якщо бачите. У них все тут мусить бути видно. Ну, а обід з таким видом, він, в принципі, не може бути якимось поганим.
А нема, а нема ніякого соусу? Ми поїли. Не скажу, що сама смачна їда в моєму житті, але тут не було особливо багато альтернатив. Одна кафешка. Там фрішка. От шкода, що
Як самоліт літає.
да, летить, летить літак, да, і це воєнний.
Воєнний.
Прям так низько-низько летів.
І він дуже різко набирає, бачиш,
Угу. Тут, до речі, цікаво, що в них в Швейцарії військові, військові літаки, вони базуються не на наземних аеродромах, де їх так легко знищити, а вони базуються прямо в горах. Тобто в них прямо в горах є смуги злітні.
дивись, ще один.
Да, і ще один летить. Ну, займаються постійно, бачиш. Хоча Швейцарія не входить в НАТО, вона не входить в інші ніякі воєнні блоки, вона не входить в Євросоюз. Але має свою армію, навчає її.
Ну, тут е, саме більше бункерів.
Да.
Да, то есть в Швейцарії саме більше бункерів, сама защищена страна, хоча вона не воювала.
На кож... На, на кожного, на, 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 на кожного жителя країни є місце в бункері, всі мости заміновані навіть зараз. Всі мости, які от з'єднують е, м, частину Швейцарії, яка в низині з горами, вони всі заміновані. Получається, якщо є там якась загроза, швейцарці піднімаються в гори, мости взривають, ну а далі їх звідти вже не достати. В принципі, таке вже і відбувалося. Частково в Другій світовій війні. Ми зайшли на кемпінг. Тут кемпінг в стилі...
Все сам.
Да, все сам. Хто хоче, заходьте, живіть, потім ранком не забудьте заплатити. Отаке. Того ми зараз їдемо дивитися тунель водяний. Повернемося по селам, може поставимо палатку самі, як там написано, а там зранку за це заплатимо. Нам їхати всього-навсього два кілометри з цього місця, де ми зараз живемо.
Да? Ми направляємося. Дуже красива гора. Можна дивитися.
Дуже красива гора. Там такі цікаві пласти камінь, каміння торчать.
Е, мені подобається, що вже осінь і починає щось золотитися.
Угу.
Ми купили вхід в цей тунель. Коштувало двадцять євро на одного. Я думав, двадцять, двадцять франків на одного.
двадцять франків.
Я думав, що дев'яносто євро, але це виявилось просто курсом обміну <laughs> франків до євро.
дев'яносто центів до одного євро.
Да, да.
А це ж дев'яносто євро, я думала, що все вже якби ні. Ну що, заходимо?
Угу.
Багато людей, як завжди.
Да, це красиве місце, але дуже популярне, на жаль. Тому так. Але цікаво, як швейцарці можуть зробити атракціон <laughs> звичайного проходу в скалі. Написано, що цей прохід в горах, ну, прохід, який зробила вода, це чудовий приклад механічної ерозії. Як вода за тисячі років може проробити, про, пробити таку потужну скелю. Я розбив свій перший дрон. Тут е, дуже сильні потоки повітря в тому тунелі. Дрон перестав слухатись і ну, був вибір або його взагалі його втратити, або розбити. Ну,
Я думаю, що коли ми відео зальємо, то буде видно, що він, він ударився в скалу і прямо перед людьми. То є...
да, да.
І ще чуть-чуть і могла комусь в голову вдарити.
Да, да.
Потім паде і прямо до краюшка, до сюда. І я просто встигаю його схватити.
Да. Так, ми прогулялися дві годинки десь. Тут всередині йдемо зараз до машинки. Вона трошки підзарядилася. І вже поїдемо, може, до водопаду трошки подивимося його збоку. А може поїдемо вже в кемпінг. Вирішимо. Так, достаємо нашого камікадзе. І бачимо, що в нього повністю відломана лапа. Відламалася в нього лапка. Трошки покоцались інші пропелери. Один з них зламаний. А пропелери саме дешеве, це взагалі не проблема. Да, вони трошки повідломані, побиті. І його поламана лапка. Ми вирішуємо, де ми можемо поставити палатку. Нам подобається вид на...
От тут от поставити, щоб зранку гоп.
Да. Ну, тут може бути місце лише для кемперів, я не знаю. Тут стоїть звичайна палатка, от.
Ні.
Зараз буде маленький огляд наших речей для тенту на цю відпустку. Вони в нас складені в пакет від Інтерами обов'язково. Це дощовик. Це випадок взяли. Це речі. У нас є палатка. Палатка у нас цей раз двомісна. Маленька, аби було швидко і зручно ставити. Вона сама проста, але тримає доволі багато води. І в неї відкривається з двох сторін провітрювання, виходи є і швидко ставиться. Спальники у нас е, ось такі. Вони маленькі, зручні. Тримають, як тут написано, для жінок сім градусів, буде комфортно спати, е, максимум до плюс семи градусів. Для чоловіків комфортно два градуса. Ну і максимум вони тримають е, мінус тринадцять. Наповнені вони гусячими пір'ями. Тобто це ну, натуральні. Один, два. В них лише мінус е, в тому, що вони зроблені по типу кокон, і коли спиш, то ногам трошки мало місця, якщо потрібно повністю закриватися. Е, це у нас е, такий каремат. Один і другий. Вони надуваються. І також у нас є дві подушки. Теж надувні дві подушки маленькі. Ну, це речі не потрібні. І ще забув показати, у нас в машині лежить один великий спальник, я його взяв на випадок, якщо там буде дуже холодно. Або його можна покласти також під себе, щоб було ще комфортніше і м'якше спати. Зараз я його заберу з машини. Тільки що купили білети на завтра за двісті двадцять євро.
Ну, оставим, оставим сюрприз.
Ну що це буде? Да, це буде секрет, що це буде. Воно буде дуже цікаво. Судячи по картинкам, було прям дуже ефектно.
Це прям таке інстаграмне, інстаграмне, інстаграмне.
Да, я думаю, тому там така і ціна.
<laughs>
Але і ще із-за того, що це Інстаграм, Інстаграм, там всі місця забиті були.
Да.
Ми тільки от від, відхватили останніх, там було останніх двадцять місць з, напевно, десь тисячі, які на день.
Да.
<laughs> Це ми останні взяли білети.
Поэтому нам
Тільки що знялася з зарядки, і я вже казав, що, по-перше, тут так працює зарядка, вже дві станції такі у нас було, коли треба платити наперед. Вони знімають шістдесят євро з рахунку, ну шістдесят франків. І потім, коли ти зупиняєш зарядку, ну, типу, повертають е, решту. Повертають швидко, але зараз ми приїхали на зарядку, поставилися, знялися, і пише, зарядка не працює. При цьому е, здачу мені не повернули, Я їм дзвоню, вони не працюють сьогодні вже. Ну, напевно, завтра зранку або автоматично поверне відразу, або я їм подзвоню, запитаю. Но можна сказати, що тут в Швейцарії ще не готові до електроавто, тому що навіть люди часто дивуються. Ну, в машині електричній підходять, запитують, там, що це електрична машина, а скільки вона проїжджає, типу, як ви приїхали. Тобто в Нідерландах ніколи ніхто не запитає ем, ну, про електромашину. В Швейцарії поки що таке враження, що можливо подорожувати, ну, якогось особливого дискомфорту у нас немає. Але оце одне приємно, перше, що гроші зараз не повернули. По-друге, що вони займають місця часто, швейцарці звичайними машинами на Д В С займають місця для електромашин. Якось так поки що.
А зарядку воно все так просто, то ми прийшли в бебі кімнату. Чуть-чуть треба пройтись до душа. Тут наше шмоття. Тут буду чекати. На самом деле вже е, трошки прохладно. Я вже це чувствую. То треба тепліше вдітися. Ну.
Ми прокинулися. Такий у нас вид з вікна палатки. Зараз вдягаємося, йдемо митися і будемо їхати знов до гір.
Будемо їхати на потягу. Цей потяг їде вниз, і тут такі зубчики, по яким він зачіпляється, і їде вверх, аби не скользити вниз.
Починаємо нашу поїздочку. Наконец-то. Ну, поїхали.
Ми вже майже дійшли. Осталося останні метри до вершини.
Вершину.
Фу. Заморилися.
Піднялася. Ротор.
Кожен раз, коли піднімаєшся, думаєш, як важко, може не треба. А потім, вау, як красиво. Видно всі гори, вершини. Там. Ми прийшли в кафешку італійську. Юлька поїсть піцу, я паста болоньєзе. І підемо вже відпочивати. Нам треба ще зайти в магазин, напевно, щось купити на ранок, тому що там ранком все закрито. У нас з собою лише бутик, і напевно, ще щось треба, щоб можна було нормально наїстися. План на завтра ми вже точно не знаємо. Зараз їмо і будемо їхати на кемпінг.
Кемпінг, кстати, недалеко.
Так, да, ми в цьому місці живемо.
Ми в тому городі, де й кемпінг. От, може, бачите водопад, от там наш кемпінг.
Город чисто швейцарський, от на фоні е- швейцарський флаг, гора, машинки.
І в цьому місті перша нормальна зарядка, така як в Нідерландах.
А, кстати, зарядка нова.
Мається на увазі, що вона прям ідеальна, от то, що треба. Це от перша така тут в цьому місті нам попалася. Всі інші були щось. Зі всіма було щось не так. Вони заряджали, але не, не, не так швидко, чи е, заряджала лише одна половина. В общем, проблеми. Ми зібралися вже в дорогу. Зараз їдемо в місто Інтерлакен. Там сідаємо на експрес і на вершину Європи. Ми купили білет. І ще, ще цей білет треба сідати на поїзд спершу. Поїздом їхати до Grindelwald, а там на підйомнику до вже самої гори. Ми приїхали на парковку і виявилося, що тут приймають лише франки. Не можна платити карточкою, ні євро монетками, лише франками.
Держи моє волосся так.
Держу волосся. Того в мене був ап, і вдалося через ап запаркуватися. Так що раджу всім відразу собі скачувати апи. От ми використовуємо EasyPark. Він працює по всій, по всьому Євросоюзу, ну і по Швейцарії теж. Ми неочікувано для себе доїхали до Інсбрука в Австрії в горах. Дорога була важка, був підйом гірський, такий, який ми спеціально оминули його такий в Швейцарії, але попали на такий в Австрії, тому що був закритий тунель. От, доїхали, поставили нашу електронну зарядку, взяли трохи речей рюкзак, який нам треба для готелю. Ми тут живемо в готелі. І будемо до нього зараз йти. Можливо, ще по дорозі перекусимо, а завтра зранку вже будемо гуляти. Так?
Да, гуляти, дивитися город.
Добрий ранок.
Ми виселяємося з нашого готеля. Встали сьогодні трошки пізніше.
Ми вийшли з нашого готеля, заплатили ми сто п'ятдесят євро за ніч. Ну, так як ми жили в центрі прямо, то, то нормально. А тут така прям стройка-стройка біля нас. Вони почали будувати вісім ранку. Там, значить, а вночі хтось кричав, дуже прям кричав. Ти чула, кричали вночі? А ми а а <laughs> не знаю, що це робилося, але <laughs> виглядало, наче ми живемо, не знаю, в якомусь центру Нью- Нью-Йорка чи десь в такому місці, а не в горах, в маленькому містечку. Ну, йдемо зараз до м, Султана. Там хаваємо, робимо фоточку і їдемо в Нова Шванштайн. Туди їхати півтори годинки. І ще цікавий факт, це коли у Франції була революція, люди стали вже вільними, вони м, переста- перестали бути феодалізм, м, кріпацтво відмінилося, е, то це побачив імператор Австро-Угорської імперії, імператор Росії, вони злякалися, що це дійде, дійде до них, і вирішили напасти на Францію під виглядом того, щоб відновити старого її імператора, а насправді вони хотіли відновити не імператора, а хотіли повернути старий устрій феодальний. От їм не вдалося, вони програли. М, Потім був Наполеон, який прийшов на всю Європу, в тому числі на ці території, і повністю перевернув вже весь е, м, стрій європейський. Люди стали вільними. І так, е, в принципі, почалося будівництво е, сильної, багатої Європи. Ми вийшли на таку площу. Все навколо виглядає дуже красиво. Але головне не забувати, що <clears throat> те, що ми навколо бачимо, це така сама частина української історії, як, наприклад, козаки. Тому що мало м, про це говорять. Ну, як мінімум раніше, коли вчився в школі, про це мало говорили. Е, про нашу історію, коли ми були частиною Австро- Австро-Угорської імперії, частиною України, Га- Галіція, там інші території, Закарпаття, були частиною Австро-Угорської імперії. І це означає, що все, що ми зараз бачимо навколо в Інсбруку, це так само частина української історії, як і все інше. Ці будівлі будували цілком ймовірно за е, гроші українських е, селян, які були кріпаками, вимушені були були працювати. Так, кріпацтво в Австро-Угорській імперії було м, менш агресивне, ніж у м, Російській імперії. Але воно було і теж, е, і, е, чим далі на схід, тим більше воно було агресивне. Тому якщо говорити зараз тут про Інсбрук, тут е, селяни почували себе дуже добре, а от більше на схід, на Галіції, якраз таки, як е, селяни почували себе менш е, вільними, вони мали віддавати більше податку і важче працювати. І за ці гроші, які вони працювали, е, імператор е, Австро-Угорської імперії і інші пани, які герцоги ем, були в цій імперії, вони будували ці будівлі тут, аби жити.
Ну, так це виглядає. Ми говорили з місцевим дядечкою, може пенсіонером. Він нам розповів, що ця річка називається Ін. А, да, про все гори, а оцей міст у нас називається Брюк.
Розказав нам все про гори.
І виходить, якраз місто називається Інбрюк, тобто міст на річці Ін. Да.
Розказав нам про ці гори.
Угу.
Ой, я так махаю цим штативом. Розказав нам про ці гори, то що а, вони. Я забула, як воно звучить на німецькому, а, що вони всі разом. Типа, що ці гори один масив.
Це один масив, да?
Всім привіт.
Всім привіт, да. Ми прийшли в наші електрони.
Зараз будемо дивитися, да, чи зарядилась машина.
Дивимося, на зарядилося чи ні. Якщо зарядилося, супер, якщо не зарядилося, то погано.
Надіємося, що зарядилась, давай ключі.
Да. І будемо їхати в замок Нойшванштайна. До нього їхати всього-навсього сорок кілометрів, але півтори години, бо дорога була така. Ми їхали, їхали, їхали і знайшли такий от міст між двома горами. І зараз на нього піднімемося. Вирішили, що варто зупинитися вже, якщо по дорозі, і подивитися. Тут є такий міні-підйомник, і зараз ми на ньому поїдемо. Але замок такий розбитий. Не відновлювали його, видно. Колись закинули, що, напевно, років триста назад. І ж так і стояв. А, і бачите, видно, що, що буде зверху, якщо поїхати. Така панорама.
Таке.
Цей міст на середині дуже сильно труситься від вітру і від людей, які ходять. Але якщо, якщо, якщо йдеш швидко, то можна зловити його вібрацію, і тоді не так страшно. А якщо ти повільно, то це страшно, бо відчувається його кожен рух вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо.
Де там стань?
Піднімаємося на місце для фотографії. О.
Цей замок брали для цього ж, для Діснея.
Да, да, цей замок, це той, який на заставці Діснея. Видно. Я казав, що там сьогодні ходять люди, я читав про екскурсію, і на екскурсії забирають всі речі. Здаєш рюкзаки, сумочки, кармани перевіряють. То що, я так розумію, там всередині зберігаються якісь матеріальні цінності різні. Ну, такі історичні, того всі такі предмети забирають, щоб ніхто нічого не взяв з собою. Ми добралися до верху, попався водій, який нам дозволив доїхати наверх, не, не плативши, зверху ми вже збігали в машину і е, заплатили. Так що ми радимо вам завжди у Німеччині мати з собою монетки чи ну, кеш налічку. Добре, сідаємо і будемо їхати в наш готель. Зараз його виберемо якийсь поряд готель, да?
Угу.
Ми прийшли заселятися, але тут нікого немає. А, це ж тут ця траса. Поняла, де ми? Я тільки поняв, де ми. Це траса, на якій проводять змагання. Це тут вони, прям тут, по, по, по тим, по яким ти їхала. Прикинь, куди ми заїхали? Ти їхала по тій, по тій дорозі, де проводять змагання. <laughs>
Бачиш?
Ми прийшли до цього стадіону, ну, не стадіону, а траса гоночної, із місцями для перегляду. Но на них не, не, не видно входу. Ми хочемо просто подивитися, а входу не видно. Як туди попасти? Ми зустріли по дорозі гонщика. Він нам показав локацію, точку, де можна е, подивитися це все е, збоку, як вони їздять. Ми добралися до Нюр, Нюррінга. І тут якраз основний комплекс. І там будемо дивитися. Бачимо, катаються машинки.
Я на нашій гоночній електроні, як самий головний шумахер.
Це, як розумію, всякі типу, і картинги є, і для повноцінних машин. Ну, це величезний комплекс, скажи, дивись тут. Але правильно, якщо тут Формула один їздить купа народу, це ж ну, тисячі людей, сотні тисяч людей люблять це дивитися. Особливо голландці. Тому що голландець Макс Ферстаппен постійно виграє. От він тільки вчора виграв знову.
Ну, таке собі.
Тут в неділю зранку така черга, і це не день гонок, нічого такого, просто неділя ранок, звичайно. Скажи.
Там ще дванадцять починається. Сьогодні.
Бекстейдж тур, да? Да, ми отримали наші білети. Сьогодні коштує всього два п'ятдесят. Я думаю, це дуже дешево до цієї трибуни. Ну, і коли змагання явно дорожче. Ну, да, так вони виглядають. А, у нас є Zugang ein B M W M Power трибуни. Вхід один. Треба шукати. У нас є вхід свій.
Можна вище підняти?
Ага. Ну, я думаю, цікавіше тут, цікавіше тут.
Там машинки готуються. Сядемо, почекаємо когось.
Das ist alles in Ordnung, sich da nochmal die Ziellinie kommt. Langsam, relativ schnell. Fährt Erstmal gegen die Schwere. Natürlich irgendwo in der
Deutschland das Fahrrad Umgebungsspur. Das ist selbstverständlich.